Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про три способи, як завести автомобіль в Україну в 2023 році і при цьому не сплачувати митні платежі, тобто його не розмитнювати, щоб ваші платежі не залишились в державі. Перший спосіб, і це спосіб, який раніше був дуже популярний в Україні, його називають заїзд на верблюда. Коли ви повертаєтесь за кордону, на кордоні ви шукаєте молдаванів або інших іноземних громадян, даєте їм кошти. Зараз їхня робота коштує плюс-мінус 300-400 євро, і вони роблять доручення відразу на кордоні, і по цьому дорученню заїжджають на вашому автомобілі в Україну. І тоді цей автомобіль може в Україні знаходитись 365 днів, один календарний рік. Але є також і проблеми. Якщо ви завезете цей автомобіль таким чином в Україну, і поліція дізнається, що автомобіль завозив верблюд, а не ви, вони можуть на вас виписати протокол 8,5 тисяч гривень. Плюс те, що це робиться швидко, приїхали, дали верблюдам там цих 300-400 євро, не сплачуєте митні платежі, і вони заїхали в Україну. Мінус є проблема, небезпека, те, що буде штраф на вас складний, або щось з цим верблюдом станеться в майбутньому. Такий спосіб підходить тим автомобілям, які дуже дешеві, і ви з ними можете потім розпрощатись або віддати цей автомобіль на розборку. Другий спосіб – це застава на кордоні. Коли ви заїжджаєте в Україну, ви кажете митникам, що ми автомобіль розмитнювати не плануємо, нам потрібно повернутися додому, зробити якісь справи, і ми будемо виїжджати. Митники дадуть вам спеціальну таку уніфіковану митну декларацію, там вони візьмуть заставу з вас. Розмір застави – це такий самий розмір, як сплата митних платежів. І потім, коли ви виїжджаєте назад з України, вам цю заставу будуть повертати. Ви напишете заяву, митники поставлять штамп, що ви виїхали, режими вже ніякі не будуть порушені, але плюс ви відразу приїхали на кордон, якщо у вас є кошти, заплатили і поїхали. Мінус. Дуже часто, коли є питання повернення коштів з митниці, воно дуже затягується. Вам можуть кошти повертати місяць, два, три, чотири. Деякі мої клієнти ждали 4 місяці, потім вони звернулись на митницю. Митниця каже, ви неправильно якісь там дані зазначили. Завозила одна людина, номер рахунку дали іншої людини, ми в такому випадку не виплачуємо. Тобто в таких випадках завжди буде проблема з поверненням цих коштів. І цікаво, коли ви платите митниці кошти, ви сплачуєте за комісію банку, вони беруть з вас на кордоні. Потім, коли митниця вам повертає кошти, також списується комісія банку. І вже не митниця платить, а ви платите. Тобто заїзд по заставі, він актуальний, деякі люди ним користуються, але він дуже проблемний, потім ці кошти забрати назад. І третій спосіб, один з найкращих, яким і користується більшість таких громадян, які часто їздять в Україну, це консульський облік. Ви стаєте на консульський облік в консульських установах України за кордоном, вам ставлять в паспорт спеціальну відмітку, що ви знаходитесь на консульському обліку, і ви отримуєте право в рік заїжджати в Україну на автомобілі на 60 діб.
Як це відбувається практично? Прийшли в консульство, написали заяву, подали документи, вам поставили печатку в паспорт і все. Коли заїжджаєте в Україну, на кордоні вам дають спеціальне зобов'язання, в якому ви розписуєтесь, що ви зобов'язуєтесь вивезти транспортний засіб до якоїсь там дати, плюс цих 60 днів. І якщо ви протермінуєте цю дату, на вас буде накладений штраф 170 тисяч гривень. Коли розпочалася війна, багато людей заїхали на консульському обліку і вже назад виїхати не могли, тому що чоловікам консульський облік він не давав право виїзду назад. І деякі люди думали, що будуть штрафи. Митниця одних штрафувала, інших вона не штрафувала, а інші зараз люди вони знаходяться в непонятній ситуації. Деякі жінки, які заїхали на консульський облік і не виїхали, вони отримали штраф, тому що сказали, що у вас не було проблем з вивозу цього автомобіля. Одна митниця чернівецька навіть написала, що потрібно було лавету наймати і виїжджати на лаветі, вивозити автомобіль. Отже, є різні способи завезення транспортних засобів, щоб ваші кошти не залишились в митниці назавжди. Який спосіб ми вам би рекомендували? Це найкраще, це консульський облік. Пішли в консульство, все офіційно оформили, заїхали на 60 днів, виїхали назад і у вас немає ніяких проблем. Звичайно, зараз є така ситуація, що консульства вони перезавантажені, багато людей приходять оформлювати візи, інші документи. Що ми радимо вам робити? Найкраще допомагає це Варшава в цьому плані. Звертайтесь у Варшавське відділення, і там ви зможете це зробити швидко, і плюс-мінус неділя-дві документи робляться, і ви зможете заїжджати. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, пишіть на Viber, в цьому ми вам допоможемо. І українці, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!